Всіх вітаю на каналі ТехноСело. Сьогодні розповім вам, як я зробив дуже смачне, але водночас дуже дивне вино. Е, ось тут в мене є біле і червоне вино, але насправді воно зроблено з одного сорту винограду. І зараз я розповім, як взагалі я до цього дійшов. У двадцять другому році у мене був досить гарний врожай білого сортового винограду із двох молоденьких рослин. Мені вдалося зібрати десь три відра винограду, і того літа погода дозволила винограду майже не захворіти. Влітку я боровся з шершнями, мені довелося купити сіточки і надягнути на всі грона винограду сіточки, інакше їх би просто з'їли шершні. Десь у вересні почалися дощі, виноград ще не дозрів, і він почав розтріскуватися, і деякі зерна просто почали псуватися. Тоді я вперше вирішив зробити трошки вина. Запитав рецепт у батька, яким користувався ще мій дід, взяв старовинні цукрометри та почав відділяти е, кожну родзинку окремо, е, зіпсовані від нормальних. Таким чином мені вдалося зібрати двадцятилітрове відро білого е, відборного, можна так сказати, винограду, без усяких гілочок та зіпсованих зернят. Далі я це все перекрутив по технології, ось, і зробив десь десять літрів е, смачного білого вина. Насправді я не, не любитель вина, особливо червоного, а білий, ще який я зробив власноруч, то мені воно навіть сподобалось. За рік вино розійшлося по друзям, знайомим, всім сподобалось, ну і на слідуючий рік я вирішив це повторити. Але тут в мене виникло питання, в мене ківі так розрісся, що не було просто місця вже для винограду, і я вирішив виноград пересадити в інший, в іншу сторону двору, де більше сонця. І це вже був досить дорослий виноград, тому я досить обережно його обкопав, переніс на нове місце. Ну і, звісно, того року в мене врожаю не було зовсім. Виноград не зав'язався, рослинки тільки приживалися. А вино захотілося зробити ще, а саме біле вино. І так я прийшов до цього дуже цікавого рецепту. На ділянці батька нам ще від діда залишився великий лугош з червоним виноградом Ізабелла. Це виноград, який практично не хворіє, він там росте ще з радянських часів, його можна навіть не вдобрювати. Його достатньо е, тільки обрізати один раз на рік навесні, і восени гарантовано можна отримати дуже багато смачного солодкого винограду.
Вино цього сорту винограду мені ніколи не подобалось. У всякому разі, те, що я коштував, мені завжди по смаку воно тільки одно слово в голові крутиться – домашняк. Тож в мене вже був досвід відділяння родзинок окремо від стебел, і тут я подумав, а чому б не відділити окремо шкірки і окремо серединки? І тоді з серединок може вийти біле вино. Але це ще те заняття. На десять літрів білого вина в мене пішло в один день десь шість годин. Я сидів і відділяв шкірки від серединок. І на другий день я вже попросив дружину, і ми двоє ще десь три години витратили на те, щоб оці от три відра перетворити на окремо шкірки і окремо серединки. Загалом вийшло десь чотирнадцять літрів сусла із серединок і десь стільки ж із шкірок. У шкірки довелося долити трошечки води, тому що вони без соку практично, весь сік був у серединках. Ось, і додав трошечки цукру, щоб довести цукристість до двадцяти одного десь. На білому взагалі цукру не додавав, там цукристість було двадцять два. Шкірки я взагалі планував викинути на компост, але не викинув, вирішив зробити з них теж вино і не прогадав, тому що вино з них вийшло навіть смачніше, ніж біле. Ну, у всякому разі, на, на мій смак. Воно дуже-дуже насичене, насичене і дуже-дуже темне, неприродньо темне, за рахунок того, що весь барвник якраз у шкірках, а це фактично концентрат отих самих шкірок. І пахне воно як свіжий виноград. Тож вдалося зробити з темного винограду ось такої прозорості біле вино. І зовсім не прозоре, ось аж настільки непрозоре, що не видно через нього навіть, навіть світло не пробивається. Ось настільки непрозоре червоне. Ну, у всякому разі, навіть ті, хто кажуть, я не буду вино, особливо червоне, я кажу, спробуйте двадцять грам, і люди кажуть, да, дійсно, вино смачне. Отже, такий експеримент в мене вийшов. Один сорт винограду і два різних вина можна з нього зробити. Ну, але треба на це вкласти трошечки е- сил і терпіння. Насправді, результатом я дуже задоволений. Цьому вину вже другий рік, воно не портиться і прекрасно зберігається. Отже, всім дякую за перегляд, ставте вподобайки в підтримку україномовного контенту та підписуйтесь на канал. А також коментуйте. Коментарі дуже допомагають у просуванні українського YouTube. Всім вдалих експериментів!